Критики приватизації під час війни кажуть, що не можна розпродавати державне майно за безцінь. Треба дочекатися перемоги і тоді його продати вже за справедливу ціну. Але я тоді задаю одне питання. З яких пір вам ці державні комбайни, підприємства та все інше майно, яке зараз стоїть і гниє, стало дорожчим за життя солдата, що проливає за них кров? І навіть якщо ми перейдемо до чисто економічних форматів, ви не розумієте, що зараз Росія наступає. Чого ви взагалі вирішили, що зможете ці підприємства продати? Бо вони залишаються на окупованій території і віддають свої ресурси ворогу, або руйнуються в прифронтових містах чи навіть в центрі Києва, тому що ворог продовжує бомбити наші міста. І замість того, аби продати це все, чи принаймні продати збиткові підприємства та вкласти всі ці гроші в дрони, держава продовжує гратися з бюрократами, в політику та інші речі. Це нераціонально. Ви мали забути про ефективність державного управління ще тридцять років тому з розпадом Совєтського Союзу. Але ми далі продовжуємо вірити в цю фейкову мантру і не розуміємо, а чому наші війська далі відступають, а Росія захоплює території. Тому я вам скажу, що кожен долар, кожна гривня, яку ми зараз можемо виручити з продажу держпідприємств та вкласти в дрони, це насправді є інвестиція. Інвестиція в ті підприємства, що залишаться у власності держави, ті підприємства, що залишаться в приватних руках і будуть генерувати податки. Коли ж держава просто залишає собі ці підприємства, які всі є збитковими, вона генерує збитки, вона генерує смерті.